Звільняють обласних воєнкомів, перший мільйон тонн зерна на Хмельниччині та укриття у навчальних закладах. Про ці та інші новини сьогодні в ефірі. Розпочинаємо. Сьогодні під час атаки ворог завдав ракетного удару по Прикарпаттю. Є постраждалі, серед яких дитина, яку в критичному стані було доставлено до лікарні. Медики робили все можливе, але, на жаль, врятувати життя дитині не вдалося, повідомила голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук. Президент Володимир Зеленський сьогодні заявив, що в Україні звільняють усіх обласних воєнкомів. Воїни, які пройшли фронт або більше не можуть бути в окопах, бо втратили здоров'я, втратили кінцівки, але зберегли свою гідність і не мають цинізму, саме їм можна довірити цю систему комплектування, додав президент. Відомо, що перед призначенням нових керівників Т Ц К відбуватиметься перевірка С Б У. Хлібозбір на фініші. Північний кластер «Епіцентр Агро» готується до традиційних обжинків. Агроформування Хмельницької області намолотили перший мільйон тонн зерна нового урожаю. До цих ювілейних об'ємів війшли в тому числі і збіжжя підприємств північного кластеру. Наразі, маючи в обробітку понад сорок п'ять тисяч гектарів сільськогосподарських земель, ми на ланах Шепетівщини та Красилівщини наближаємося до завершення збирання озимої пшениці, сумарна площа якої в північному кластері дорівнює шість тисяч триста сорок шість гектарів. Таким чином, вже можна озвучити, маючи дев'яносто дев'ять відсотків обмолочених ділянок, що врожайність пшениці озимої на Шепетівщині та Красилівщині досить релевантна, як адже досягає позначки вісімдесят центнерів з гектару. Безпечне навчання. У Старокостянтинівській громаді завершать роботи по підготовці укриттів у навчальних закладах. До початку нового навчального року тут оновлять сховища, якими користувалися минулоріч, а також створюють нові. Для забезпечення комфортних умов перебування в укриттях під час небезпеки створюють санвузли, проводять інтернет, забезпечують наявність води та усього необхідного. Кажуть, укриття доступні цілодобово, адже безпека населення понад усе. Вільховецький будинок для людей похилого віку тепер має оновлені кімнати для проживання пенсіонерів. Зробили ремонт власними силами та благодійники долучилися до допомоги меблями. Планують також оновити підлогу у приміщенні під котельню. На даний момент тут проживає тридцять шість пенсіонерів, з яких четверо переселенці з окупованих територій. Пенсіонери мають можливість займатися різноманітними справами. Ліплять вареники, випікають печиво, волонтерять. Крім того, організоване також дозвілля. Доглядає за підопічними персонал з двадцяти працівників.
Син народної депутатки з Шепетівщини Олени Копанчук написав заяву на складання свого депутатського мандата. двадцятидвохрічний Дмитро Копанчук – депутат Рудківської міськради Львівської області. Він виїхав під приводом супроводу батька, який має другу групу інвалідності, за кордон. Батько повернувся, а син залишився за кордоном. Після оприлюднення інформації в ЗМІ син вирішив скласти депутатський мандат. У Рудківській міській раді підтвердили факт отримання заяви. Розглянути цю заяву планують на наступному засіданні депутатів міськради сьомого вересня. Сьогодні через ремонтні роботи тимчасово зміниться рух деяких маршрутів громадського транспорту у обласному центрі. З двадцять першої нуль нуль одинадцятого серпня до сьомої нуль нуль дванадцятого серпня через ремонт на перехресті вулиць Петлюри та Гетьмана Мазепи автобусні маршрути курсуватимуть за іншим маршрутом. Детальний перелік маршрутів можете дізнатись, перейшовши за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Ми бажаємо вам мирного та спокійного дня. Зустрінемось у наступних ефірах головного інформаційного каналу області Першого Подільського.